Вітаю! Я сьогодні вам хочу розповісти про трьох тиранів, які живуть всередині нас. Перший тиран – це наш внутрішній діалог. І він буде саме тираном, коли цей наш діалог буде з мінусом, коли там буде багато негативних песимістичних думок, коли там буде багато такого прожовування, жування якоїсь ситуації, яка вже сталася, або якоїсь, яка є, так, на даному етапі ще триває, або, можливо, думки про те, що може бути або не може бути. Так. І як ми часто знаємо, що іноді чогось і не стається, так? Але людина думками вперед, вперед обсусолює, так би мовити, і цей тиран не дає спокою. Або про те, що вже сталося, про те, що вже відбулося. Так, воно сталося, і воно сталося так, як сталося. Це частина нашого життя. Ми на це мали вплив, не мали. Є щось, на що ми маємо вплив, є щось, на що ми впливу не маємо. Але, власне, зараз як допомагати собі з тим тираном, так? Знаходити інші фрази, не ті, які для нас, власне, є такими руйнівними, не ті, які нас нищать. Ми можемо подумати будь-що, звичайно, і кожна людина думає там на протязі дня, має багато-багато різних думок. Але як хтось сказав колись з якихось з великих, та, що неможливо в голові одночасно думати дві думки. Тому маємо заміняти, знаходити альтернативну думку, ту, яка не буде для нас руйнівною. Так? Другий тиран – це коли ми фізично знаходимося постійно, практично в напруженні. От навіть коли розмовляємо чи коли щось робимо, прислухайтесь до себе, як ви зараз себе почуваєте, чи ви розслаблені, чи, так би мовити, наполовину розслаблені, чи ви просто напружені, тому що коли ми знаходимося в напрузі і коли ми довго в напрузі, так, то звичайно, що буде боліти все. І тіло, і душа. А тіло, як звичайно, є контейнером наших емоцій. І якщо там є багато-багато думок, отих негативних, перших, так, які ми прокручуємо, якщо там є емоції, які не мають виходу, про які ми не говоримо, тримаємо в собі, так, То буде тоді і напружене тіло. Тому як в цьому випадку собі допомагати? Перше, проговорювати ті емоції, визнавати емоції, до прикладу, так, як я зараз почуваюся, що зараз, яка в мене зараз емоція переважає, або які емоції переважають, які почуття, що я відчуваю, злість, смуток, напруження, де це напруження, до прикладу, в тілі, як воно виглядає, це напруження, і допомагати цьому напруженню вийти. Іноді, знаєте, от як ми собі там робимо перерву на каву або перерву на чай, так? Або так як в школі є перерва на навчання, а є перерва на те, щоб порухатися, побігати. Так нам потрібна перерва усім, і дітям, і дорослим, для того, щоб переключитися з одного стану в інший, зі стану напруження, коли ми там робимо якусь, до прикладу, роботу і з якихось причин напруження, так? На стан розслаблення, подихати, всього-навсього згадати про дихання. Дихання дуже добре заземляє, дихання центрує, стабілізує. Можливо, поставити собі одну руку в районі грудної клітки, іншу на живіт і подихати. 3, 5, 10, 20 вдихів і видихів, і наш стан змінюється. От така проста річ, яка допомагає, хоча б просто це так, як для когось кави попити, для когось водички, а для когось і те, і інше. І подихати, і попити кави, і попити води. <clears throat> Тобто допомогти собі. Ну і третій <clears throat> наш тиран, та, це такий наш обмежений погляд на речі. Іноді ми на якусь одну річ дивимося тільки з одного боку, на те, що відбувається, і ми знову ж таки тоді повертаємося до першого, так, до тих думок. Ми зациклились на тому і не маємо іншого бачення, не маємо іншого погляду, не маємо іншого розуміння. Іноді є щось таке, чого забагато, і що <clears throat> складно, важко осягнути, усвідомити, так? Але цьому треба вчитися, дивитися на речі іншим поглядом. Іноді важливо собі нагадувати, пам'ятати, що все те, що з нами відбувалося чи відбувається, так, ну, це частина нашого життя, це частина життєвого циклу, життя циклічне. І все те, що є зараз, воно рано чи пізно завершиться, закінчиться. І війна рано чи пізно завершиться. Так, звичайно, дуже багато болю, дуже багато втрат, але ми з вами даємо собі ради, як уміємо, як можемо. Тому дивитися, вчитися на це, дивитися ще якось інакше. Я часто люблю повторювати фразу, та, що читайте тільки старі газети. Уявімо собі, що ми з вами, до прикладу, там вже в 2000 там, 30-му році, так, що пройшло вже 7 років, і ми зараз дивимося, читаємо якусь стару газету про те, що відбувалося зараз. Ми вже це пройшли, ми пережили. Недавно хтось, донечка моя запитала, написала: "Мам, ти не пам'ятаєш, що було у 2020 році?" Ну, там якась її подруга пише щось, якусь роботу, і їй потрібно згадати, що було у 2021 році, 2020 році, і як це вплинуло на нас, на людей. Ну, я не могла згадати, що було саме в 2020 році. Я добре пам'ятаю, що, до прикладу, для мене була знакова подія у 2021 році, коли в Україну приїжджав Іван Павло II. Так, і це була дійсно така знакова, важлива подія для багатьох, особисто для мене також. Так? І це я згадала просто так на раз. А от що було у 2020-му, не змогла. І так часто буває. Іноді щось там також, можливо, там було, до прикладу, у 2020 році якась подія для когось конкретно, для багатьох, якась болюча, якась травмівна, якась несподівана, з плюсом чи з мінусом, але не завжди ми можемо її згадати. Ось так. Тому з тими внутрішніми тиранами, які є всередині нас, бо є тирани, які назовні, так, і є ті тирани, які всередині нас. З ними треба працювати, домовлятися, допомагати їм, не знаю, виходити. Ну, наша, скажімо так, наша свідомість, так, наше тіло не найкраще житло для тиранів. Їх треба випускати на волю. Можливо, у якихось життєвих ситуаціях вони потрібні, так? До прикладу, коли нам треба там з кимось, не знаю, сваритися, чи боротися, чи відстоювати якісь свої кордони чи права, так? Але в щоденному житті, в буденному житті їх краще відсилати куди подалі від себе, так? І наповнювати тоді це місце, яке вони там займали, чимось прекрасним. Дуже важливо, що ми робимо для своєї радості, що ми додаємо, які дії є для того у нас, щоб додати собі радості. Ну, ось так. Всім дякую за увагу.